Знаєте, колись я чув таку фразу, що цей бізнес є тестом на кмітливість, на сообразительність. От, коли я починав, коли ми починали це підприємництво, я не зовсім розумів цієї фрази. Думаю, що, на що тут непонятно, все і так ясно, все зрозуміло. От, ну, знаєте, так з роками, коли ти йдеш з цим бізнесом по життю, ти наче- починаєш розуміти, що люди, які реагують правильно на цю інформацію, це трошки інші люди. От, через то, коли ми е, появляємося в одному місті, там десять-п'ятнадцять людей, які розуміють цей бізнес, мають цей бізнес, використовують його як бізнес. От, е, ті люди, які прийшли і їм це цікаво, слухайте, я дуже радий, що ви пройшли тест на кмітливість. <laughs> І зараз ми поговоримо про прості, про прості речі, які не дуже легко, не дуже легко е, приводяться в життя. Тому що, знаєте, все в житті просто, все похудать просто, але нелегко. От, е, бізнес будь-який побудувати просто, але нелегко. Люди кажуть, що та я, я чув це, як про цей бізнес чув сто разів, там, я то знаю, я те, що тут, не- що тут нового і так далі. Ну, скажу другу ситуацію, шановні друзі. Е, Коли ви працюєте, е, приходите на роботу, що ви там нового почули? Да? От, наприклад, ти міняєш роботу на ро- ну, роботу на роботу. Був ти там, наприклад, водителем е, на вантажній, на вата- на вантажному автомобілі, а потім пересів на автобус. Ти ж не приходиш і не кажеш: та я не буду устраюватися на автобус, я все тут знаю, там три педалі, рычаг, руль. Ну, такі, такого ж люди не несуть. Да? А коли приходять в бізнес Амвей і їм показуєш можливість, яка може змінити їхнє життя, вони починають розказувати, що та я це все знаю, я це все. Питання в другому. Питання в другому. Ну і що, що ти знаєш? Знаєте, ну і що, що ти знаєш про Кока-Колу? Що ти знаєш про Мерседес? Ну і що? Що тобі з цього? Ну, потрібно, наша задача зробити так, щоб ти не просто знав, а щоб ти ще получав, отримав для своєї сім'ї від ціля е, профіти, плюси, доходи, виплати, можливості, там, не знаю, як це все, в- винагороди. Саме головне, щоб тобі в с- в сім'ю це приносили. І от наша зустріч сьогоднішня, вона і потрібна для того, щоб люди, які прийшли сюди вперше, вдруге, втретє, хто намагається розібратися з цією можливістю, щоб у вас цей бізнес не лежав на поличці, знаєте, а щоб він вам приносив те, що ви хочете.